Добрий ранок. І сьогодні я прокинулась о 9. Зараз я буду вставати і йти щось робити. Для самого початку я маю. Думаю, що з самого початку я маю відкрити штори. Ну, після того, як я заправила ліжко, я зараз піду розчесуватись, чистити зуби, сходжу в одну дамську кімнату, а також треба переодягнутися. Так як ідеальна дитина була б якось одягнена у якусь елегантну сукню. Зараз я щось таке знайду. Також мені потрібно буде погодувати киці вишеньку. А зараз я дістану. Подивіться, у мене така сукня. Я зараз у неї перевдягнуся. Ось так я якось виглядаю. Сподіваюся, що елегантно. Зараз треба ще раз такий піджачок додати. Так як я ідеальна дитина, я маю прибратися в кімнаті. Бо у мене тут безлад. Це не безлад. Хоча, можливо, ще трохи. Для вас це буде мілісекунда або секунда. Для мене це буде година дві. Я закінчила прибирання. Тепер я вам можу показати результат. Вийшло якось так.
Далі. Зараз я думаю, що я буду йти у магазин, тому що Вишенька хоче їсти, а у нас їжі не залишилося. Тому я зараз одягнусь і сходжу в магазин. Далі, після того, як я купила яйця, я йду вон там в майстер звуку. Клас, зараз 9:56. Я не знаю, чи майстер звук працює. Вони рівно зараз відчинились. Я так вчасно прийшла.
2,000 years later.
Я прийшла додому, а Христина прокинулась. Зараз буде найважче і найцікавіше із сестрою. Зараз я буду готувати млинці.
А я навіть не яєчню хочу, я знаю.
Так, з самого початку я там побачила. Так, це моя сестричка Христя. З самого початку нам потрібно яйце. Я взяла два. Розбиваємо. Ось так. Усередину пальці. Розриваєш. Все. Ось така у нас виходить маса. Я перелила у іншу миску і трохи вже додала борошна. Треба просіювати борошно обережно. Беремо і потроху додаємо. Ось так руку. Так як тепер у нас тепер трохи твердіше, треба додавати молоко. Можна трохи, трохи перегріти за кімнатну температуру. Ось таке месиво у нас поки що виходить. І також я поміняла тарілку, тому що вон тут не поміщалося. Я зрозуміла, що вон тут занадто маленька. У мене почалась проблема. Я замішала занадто багато солі. Я перемішала занадто багато солі. Тому будуть такі млинці. Все одно Христина їх з гущиком залє, а я з мамою кубите поїм. Далі олію виливаємо от сюди. У мене окрема спеціальна сковорідка для млинців. Ось такі ми любо млинці. Млинце жерем і розігріваємо. Чекаємо, поки там трохи вона розігріється. Так, далі. Треба тримати за ручку сковороду. Набираємо ось такий половник. І далі виливаємо оце. І швиденько, обережненько розмазуємо.
На усю сковорідку. Тепер я буду їсти. Так як млинці я готувала для Христини, то у нас зі вчора є кубатешка
І тарталешка.
І тарталешка, та. Зараз я буду пилососити. Ну, я не ідеальна дитина, маю пилососити. Так я не прям ідеальна. Ну, але ще схоже. Виходить поки що. Мама дуже здивована. Я зараз вам розповім цікаву історію. Коли я була у другому або у першому класі, у нас заміняла вчителька. Ну, заміняли вчительку. І я дуже-дуже боялася нових вчителів пізнавати, ну і далі, так. І я гралася зі своєю подружкою. І вона у мене не спеціально, напевно, кинула конструктор. Знаєте, який іще один до одного липне, і вони у формі кружків. І у них є липучки. І вони прилипли до мого волосся. Три штуки. Двоє я прибрала, а от он той, якби жорстокий один залишився. І так як вже продзвонів дзвінок, я відрізала його. У мого друга були ножиці, тому він мені їх дав, і я відрізала собі пасмо волосся. Ми ще довго-довго вичісували, але моя мама мене за це не сварила. До речі, а якщо ви колись стригли волосся, то поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, чи у вас були такі ситуації, бо ви мою вже почули. Робіть це все за 3 секунди. Раз, два, три. Встигли? Молодці. Дякую велике. 40 або 50 підписників. Я пилососила хвилин 5. Тепер тут чисто. А далі я буду пилососити без вас. Сподіваюся, що вам історія сподобалась. Все. Зараз я буду пилососити, а потім сідати урок робити. Зараз я буду робити домашнє завдання. Так, мені на канікули задали. Не питайте. Для вас це буде швидко, я його пришвидшу набагато.
Також я буду розповідати якусь історію. Ну, так же, як і тоді, коли я пилососила. Я з дитинства прагну бути блогером. Я дуже хочу бути, як, наприклад, Кенді Суперстар або Джері Хейл, хоча вона взагалі співачка. Я дуже-дуже хочу бути популярною. Тому у мене оце вже десь мій дев'ятий канал. Тому я вже трохи професіональніша, ніж початківці. Я буду старатися робити гарний контент, але для цього мені потрібна підтримка. І для того, щоб підтримати канал, я знову ж вам нагадаю, поставте вподобайку, підпишіться на канал, і усе буде добре. І у вас, і у мене. Домовились? Дякую. Молодці. Раз, два, три. Що, Христина, зараз я буду грати з сестрою, тобто нянчитись. У що хочеш пограти?
Віка, давай пограємо в ляльки.
А ти не хочеш зробити slow motion?
Що це таке?
Це тоді, коли ми робимо із ляльок анімацію. Давай?
Давай!
Ось такий результат у нас вийшов. Зверніть увагу на ходьбу. І всім па-па, дякую за перегляд.